13 грудня православні християни відзначають свято на честь святого апостола Андрія Первозванного. Водночас День Андрія був в народі великим зимовим молодіжним святом. В цей день дівчата зазвичай ворожили. Андрій – один із 12 апостолів, який перший був покликаний Христом в його апостоли, тому в православній традиції і називається Первозванним. За церковними легендами, святий Андрій Первозваний під час своєї останньої місійної подорожі проповідував християнство у Скіфії і дійшов аж до Києва, де на одному із пагорбів встановив хрест. До того, як церква почала відзначати Андрія, наші предки здавна цього дня відзначали своє народне свято, пов'язане з дохристиянською обрядовістю і магічними ритуалами. Наповнені дохристиянськими обрядами, веселощами і розвагами андріївські вечорниці припадали на час Пилипівського посту і не відповідали нормам християнської моралі. Спроби духовенства подолати цю народну позацерковну традицію не дали бажаних наслідків. Згодом вечорниці на Катерини та Андрія, як і інші свята, все більше втрачали свою магічну функцію і перетворилися на своєрідну забаву і привід, щоб зібратися неодруженій молоді.
Андрій – це перший ученик Ісуса Христа, який об'явив, що Київ буде великим городом, і тут буде багато святинь. Андрій – це така людина, що Україна колись дуже празднувала Андрія. Вечором сходилася молодіж, хлопці, дівчата, ворожили, обнімали забори, считали, як там цим штахвети, чи до пари, чи не до пари. Пекли пампушки, клали на стіл, заспівали собака. Собаки, хто чию першу пампушку візьме, то та і перша замуж піде.
З досвіду ваших літ це велике свято?
Велике свято. Андрія велике свято.
А в храм треба йти. Що б не було, яке б не було здоров'я, а в храм треба йти. Це спасіння велике наше.
Цікавими і повчальними для сучасників розповіді про подорож Андрія по українським землям у стародавньому літописі «Повість минулих літ». Інших підтверджень немає, тому вважають її легендою. Але це не завадило вважати Андрія Первозванного основоположником Церкви Христової в Україні.
Вся повнота Вселенського православ'я шанує пам'ять святого апостола Андрія Первозванного. Цей апостол був покликаним перший і тому одержав назву Первозваний. Христос, проходячи помимо човна, в якому знаходилося два брати, а саме Андрій Первозваний і Симон, названий Петром, кличе їх і каже, що я зроблю вас ловцями людей. Тим самим якби благовістив те, що вони стануть проповідниками Слова Христового в тих частинах світу, де після Його Вознесіння їм буде явлено за жеребом нести це світло Христової віри. Апостол Андрій Первозваний проповідував Слово Христове в частині земної кулі, а саме в Азії і в багатьох країнах Європи. За тим же ж жеребом після П'ятидесятниці проповідував він Слово Господнє у Скифії, що в античному світі рахувалося тими землях, на яких проживає, знаходиться розташована сучасна Україна. Безперечно, що це є для нас дуже важливим, адже питання національної ідентичності ще більше ставить нас, наближує до Бога, бо ті, хто перебувають в єднанні, ті завжди мають боротьбу із тим, хто є батьком розділення, із батьком саме дияволом, який є батьком всіх негативних проявів, що мають місце в житті людини. І ось коли апостол Андрій в третій своїй подорожі пристав до наших земель, а саме по гирлі Дніпра він доплив за літописом до території, де знаходиться сучасне місто Київ, він за переданням поставив там хрест і сказав, що на цьому місці Господь збудує багато церков і засяє тут благодать Божа. Безперечно, що до того літописного оповідання є багато суперечливих моментів, бо в ньому ж міститься про те, що він проповідував Слово Христове аж у Новгороді, допливши туди по річці. Насправді, це було б неможливо, напевно, з тих причин, що не дозволяли б туди доплисти пороги. І друга думка ще побутує в істориків про те, що він подорожував По воді йому було б набагато ближче йти, коли повертатися із своєї цієї третьої місіонерської подорожі. Але він, кажуть, не міг йти через Новгород, тому що до цього є суперечливі думки. Але однозначно про те, що та легенда, вона мала в українському народі своє утвердження, і кожного разу згадувалося про те, коли виникали якісь загрози православ'ю. І саме після загрози окатоличення, ополячення України в 1621 році на Всеукраїнському православному соборі, і от саме на цьому соборі в одній із постанов було прийнято слідуюче, що апостол Андрій є архієпископ Константинопольський, патріарх Вселенський. Його ноги стояли на землях України, очі Україну бачили, уста благословляли. Тому нічим не менша є українська церква від всіх інших церков світу. Це є дуже важливим для кожного із нас, тому що сьогодні дуже є великою проблема розділення церков в Україні. Я казав про те, що батьком розділення, батьком всякого негативу є лукавий. І коли ми йдемо за його пожадливостями, то безперечно, що на якусь мить стаємо його дітьми. Потрібно усвідомити собі, що ні в якому разі через ворожнечу не можна досягнути порозуміння. Адже одному із висловів, який є в важливій частині літургії, в євхаристичній частині, сказано, що полюбімо один одного, щоб однодумно ісповідувати. Безперечно, якщо це слово вимовлене є із фарисейством, якщо воно виявлене із лицемірством, то ніякого наближення воно нам не дає до Бога. Бо апостол Петро чітко каже, що можна мати багато дарів, можна знати всі мови світу, чинити великі чуда, але якщо він каже, любові немає, то я залишаюся як дзвенящий бубон. Тому сьогодні в тій ситуації маємо кожен всеціло довіритися Богу, без ремствувань, без нарікань, просити Його про те, щоб в Україні все-таки була утворена єдина помісна церква, яка би багато проблем, які на сьогодні є, вирішила. Тому що проблема розділення, вона є набагато глибша, ніж ми собі це уявляємо. Адже розділення, воно, перш за все, є в розділеннях наших душ. Бо сім'ї, родини зачасту ворогують на цьому питанні розділення, до якого храму ходити. Насправді Бог перебуває і в одному, і в іншому, але тут питання в ідеології, адже дійсно, коли ми будемо усвідомлювати і прив'язувати себе до чогось рідного, близького, коли ми будемо пам'ятати про своє минуле, про ті постанови, які мали місце, то є велика запорука того, що майбутнє наше буде перебувати в гармонійності. Тому сьогодні просімо святого апостола Андрія Первозваного, щоб він дав нам розуміння, дав сили, Усвідомити і пройти той шлях достойно, гідно покликання людини, без будь-якої злоби в серці, з повагою до тих, хто нас оточує. І зі словами «Святий апостоле Андріє Первозваний, моли Бога за нас», маємо в серці віру в те, що Господь приведе нас до вічного Царства слави. Амінь.
Все це говорить про те, що апостола Андрія справді можна вважати садівничим християнства в Україні. Апостол Андрій, безумовно, був і проповідував на нашій землі. Можливо, що і плив нашим Дніпром. Можна сумніватися, чи підіймався він так високо, чи справді побував у Києві, хоча це цілком вірогідно. Але для визнання церкви українською церквою первозваною досить і того, що апостол Андрій дійсно був на українській землі і навчав наших предків Слова Божого.